Слава Україні! Після пекельної ночі напередодні на Одещині мокра ніч. Дуже дощить, а у Чорному морі штормить, тому зростає, як зазвичай, мінна небезпека. Бережіть себе та рідних. Слава Богу, без обстрілів, без сигналів повітряної тривоги. Критично важлива інфраструктура як у місті, так і в нашій області працює стабільно і повністю забезпечена. І працює, нагадаю, в умовах воєнного часу відповідно до цих вимог. Я бажаю кожному з вас продуктивного дня, максимально продуктивного, тому що разом ми працюємо на нашу оборону, на наш захист і на звільнення наших тимчасово окупованих територій. Допомагаємо Збройним силам, бережемо один одного, підтримуємо один одного. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій! Все буде Україна!